Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Тарас Чорновіл пише: нещодавно газета «Факти» опублікувала першу частину великого інтерв'ю видатного полководця і начальника Генштабу та головнокомандувача при Верховному головкомі Порошенкові генерала Муженка. Там дуже багато важливих нюансів, може, потім на дечому загострю акценти, а поки про перший блок цього матеріалу. Там Муженко детально розповідає про можливі значні резерви ворога, про запас техніки, який у нього ймовірно міг бути, про незмінні загрози та що ми ще не пройшли точку перелому у війні. Я думаю, що дехто з читачів закине мене надмірну безпечність та заниження ворожих сил. Відповім двома аргументами. Перше, я насправді не занижую можливостей ворога, тим більше, що можу користуватися лише даними з відкритих джерел, на чому й акцентую. Плюс моя оцінка не військово-технічна, а воєнно-політична. Зайве продовжувати. Для тих, хто не розуміють різниці. Саме дві такі оцінки треба зводити разом, і тоді можна з упевненістю робити висновки про загрози. Моя логіка, якщо коротко, Путін не думає про військові аспекти ведення війни, він вимагає кидати у бік усі резерви негайно, бо результати йому потрібні тут і сьогодні. А зимовий великий наступ Путіна для нього був тим переломом, який визначає все, навіть його шанси на елементарне виживання. І його провал – це вже персональна катастрофа для Путлера. Якщо під ці завдання не змобілізувати ресурси, значить, з ними справді значні проблеми. Це було спрощено про мою логіку, яка є складовою загальної оцінки стратегічної ситуації. А тепер про два інтерв'ю, давніше від Залужного і новіше від Муженка. Обоє подають завищені загрози. Те, що Залужний подав небезпеку реально, але в максимальному вияві безпекової маржі, що зрештою частково не підтвердилося. Це і є правильна тактика поведінки західних командувачів. Просто уявіть, що могло нас очікувати, якби головнокомандувач наговорив чогось як Зеленським зі своїми шашлички на майські та будем всіх бомбіть, або з репертуару ворожого агента Арестовича. І постачання зброї, наші можливості та готовність були б на порядок нижчі, а успіхи ворога могли стати реальністю. Тепер потрібен високий рівень загроз, описує Муженко. Його за особистим наказом Зеленського усунули з Генштабу ще в квітні, бо тоді влада ставила завдання зупинити просування ворога, але не перемогти. Має бути мир без перемог внаслідок зрадницьких переговорів. Але Муженко тверезо оцінює складність ситуації. То в чому ж причина такої песимістичної оцінки? Найкраще психологічний профіль подібних тверджень справжніх наших бойових генералів дав ізраїльський офіцер Ігаль Левін. Він спершу аналізує закриті донесення рашистського генералітету напередодні вторгнення, де їхнє командування прибріхувало в рази свою міць та потугу, а далі умисно знижувало силу і мотивованість Зе Ес У. У диктаторській країні військові думають не про результат, а як сподобатися плешивому імператору.
Тому про реалістичну оцінку воєнних перспектив навіть близько не йшлося, а в західних натівських чи тій же ізраїльській армії. Далі цитую: «Если почитать военные тексты США или Израиля, то там всегда все сводится к следующему. Первое – все плохо. Второе – все не хватает. Третье – все устарело. Четвертое – враги сильнее нас. Пятое – ок, не сильнее, но вот-вот станут сильнее. Шестое – дайте денег спасти, исправить. И такой подход правильный, потому что военные всегда должны отталкиваться от самого худшего сценария, а не от желаемого или самого оптимистичного. Русские же отталкивались даже не от оптимистичного, а от несуществующего в реальности. Ігаль Левін. Саме ця цитата допоможе вам зберегти спокій, коли читаєте заяву чергового американського генерала, як усе погано, а коли вилазить черговий Арестович, Подоляк чи й сам Зеленський з якимись бравурними тезами, то це в кращому випадку від тупості чи для піару, а частенько і відверта робота на користь ворога в його довготривалій багатоходівочці. І поки одні генерали складають мандат та йдуть у військо, інших звільняють і зачищають, бо не підконтрольні офісу президента. Треті роблять все на догоду політики. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.